І всім привіт! З вами я, Кетіку. І хто не знав, я граю в Avatar World. І для вас я вирішила зняти відео ідеї для ОС. Якщо я забуду це написати в коментарях, то кажу зразу це відео. Я взяла ідею з каналу Solik_game. Ну, таких каналів є багато, але якщо я в монтажі зможу поставити її аватарку каналу, то як вийде. І сьогодні я вам покажу декілька варіантів. Їх дуже мало буде, бо ідей в мене було мало, і то відео дуже довго вийшло, майже півгодини. Так що мені таке не треба. Хто буде дивитися таке довге відео? М? Ну, я сама не знаю, хто це буде дивитися. Но будемо розпочинати. <laughs> Так, перше, що я вам хочу показати, це як зробити волосся моєї персонажки. Так, ідемо на це місто. І заходимо от сюди. Йдемо сюди. Ну, ось тут є такі зачіски зверху. Ой, якийсь баг. Ну, нічого. Це не так сильно і помітно. Так, беремо нашу персонажку. Пусть вона отак сидить. Так. І робимо іменно оце волосечко. Далі заходимо в аватар. І заходимо там, де волосечко. Ну, як звичайно ж. Там, де цей. Беремо таку зачіску. І переходимо по кольорах і натискаємо приблизно на цей колір. Такий. Я трохи путалась, але це може бути Трошечки є одна відмінність від кольору волосся. Зараз подивлюсь. Так, є одна відмінність. Бо я не знаю, де взяти колір волосся. А, я в цілком, мабуть, зрозуміла. Но коли я це відео знімала, я тоді це не догадувалась. А озвучую я вже після відео. Так. Вибачаю за посторонні звуки, які можуть в мене бути. Так, я тут півгодини розбираюся, що де робити, <laughs> яке волосся і все таке. Ну і в нас виходить отаке волосечко. Далі йдемо робити вже наступне волосечко. Це волосечко не як в доньки моєї персонажки. Попереджаю те, що не всі можуть зробити таке волосечко, бо це видавало таку зачіску. Йдемо вниз і беремо оцей колір чорний. І оце перше волосечко позаду. Так, наступна ос. Приклад для такої міні-ос. Ну, як сказати, міні, типу ос. Я зазвичай от такий ротик беру, но хто як любить. Можете брати і такий ротик, або можете любий брати. Так, от таке можна взяти приблизно. А з волосся ми можемо взяти таке, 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 все таке, не знаю. Таке візьмемо. Таке дивимось. О, таке. А колір я візьму такий, якась вона буде ця. Колір волосся буде помаранчевий, но я не знаю, як буде правильно говориться, то вроді би рижий. Я можу сказати помилково. Ну, то есть неправильно. Беремо там любий одяг. Прям любий. Ну, і отакий, наприклад, візьму. Виходимо.
І зразу телепортуємо сюди. Ну, я не те, що телепортувалась. Вроді би, якщо я не помиляюсь, я там робила зупинку відео і переходила туди. Беремо такий колір волосячка. Так, а далі переходимо в оцей магазинчик. Беремо нашу цю персонажку. Можна отакий, наприклад, браслетик взяти. Такі сережки можна, то ні, якось, <laughs> не знаю. Отаке можна. О, от я десь бачу тут якісь гарні сережки. Десь тут були. Ну, в цілком можна взяти отакий прикрас. Беремо любі оці всі штучки. Беремо ключик. Хто не знає про цю секретку, в цьому відео можна побачити. Відкриваємо сундучок. Отакі можна, наприклад, очки зробити. Отакий браслетик. Можна, наприклад, взяти. Так, що далі можна? Наприклад, такий метеличок. Та ні, давайте от таку заколочку, типу, гарну. Цілком зробили. Так, далі йдемо в оцю от сюди. Так, йдемо сюди. Так. Спочатку якісь брові треба. Ну і помадку можна. Ой-ой, які тут брові. Так, що далі? Отак стеремо косметику цілком. Далі. Це я намагаюся взяти кісточку. А, я тільки зараз зрозуміла в озвучці, що насправді ці кісточки не береться. Так, беремо, наприклад, такий. Так, далі можна, от, наприклад, такий крем, який нічого не робить. Я не знаю, що він робить, але може щось робить, а я це не помічаю.
Так, отак попшикаємо. Да, уж не дуже виглядає так. Такий крем. Боже ти мій, що зі мною? Так, давайте тоді от оцей кремик. Ну, не кремик, а оцей щоб. Так, тут же нема нічого. Йдемо далі. Назад. Так, що далі можна? Ні, я мала на увазі от таке, да. Прикольно, прикольно. І ось така в нас персонажка виходить. <laughs> Далі заходимо робити нового персонажа. Так. І якщо не помиляюсь, у нас це буде хлопчик. А як же ж без хлопчиків? А, так, так і є. Будемо робити хлопчика, бо якось одні дівчата, то не всі, мабуть, грають дівчатами. Ну, може, хтось хоче і хлопчика когось не зробити, але нема ідей. Наприклад, такий колір. Чи такий. О, давайте отакий чорний. Да, прикольний, прикольний. Так. Далі заходимо сюди. І беремо такий пучок на голову. Ні, отаке ні. Це ні, оцей пучок ні. Можна взяти і цей пучок, кого нема такого пучка на голові, як в мене.
Правда, буде якось, по правді, це пучок дівчачий. Но якщо хочете, то можна і додати на хлопчика. Так, можна, наприклад, отакий ротик. Да, якраз прикольно. Далі йдемо в цей магазин. Так, додаємо нашого персонажа. Де він там? Ось він. Так. Шукаємо якийсь приблизно мальчачий одяг, який не буде якось схожий на дівчачий, щоб не позорити хлопчика, з якого ми будемо брати одяг. В цього хлопчика ми візьмемо одяг. Беремо і вдягаємо. Далі йдемо по кофточку. Так. Я не знаю, чи це жіноча кофточка, чи хлопчача, но якщо в касира схожа кофточка така кольорова, то все ок. Ось так, ні, не така кофточка. Ось. І ось така в нас інша ос вийшла. Отакий хлопчик можете брати. Всім я дозволяю брати цю ос. Вона поки що вільна. Головне, щоб ніхто не сварився за те, що ти вкрала ос і все таке. Так, далі в нас іде ос дитина. Попереджаю, мені не дуже сподобалась ця ос, бо якось я робила з різноманітною фантазією, що попало. Ну, так якщо вам сподобається, то можете брати цю дитинку. Так, беремо такі оченятка, колір очей синій. Правда, там знизу є зелений. Нічого. Так, шукаємо волосечко, яке можна.
Так. Ось таку футболочку можна приблизно. Отут можна якусь різноманітну іграшку взяти. Так, що тут можна приблизно взяти? Наприклад, таку іграшку, динозаврик. Так, можна таку собачку я вже взяла. Так, що тут є? Нічого такого цікавого. Так. Так. Отут покатається дитинка пусть. Так, далі куди там? Можна і сюди зайти, начебто. Ну тут нічого такого і не буде. Я просто запуталась на той час, а перезнімувати мені так ліньки було. І я могла просто легко взяти і зайти там, де одяг дитячий, но кажу, знову я запуталась. <laughs> Так, тут нічого не вдягається в цілком. Ех, жаль. Жаль, жаль, жаль. Так, заходимо вже в дитячий магазинчик. Не мою персонажку беремо, а беремо оцю дитинку.
Так, можна таке, наприклад. Угу. Там можна отаку кофточку або як там. Типу одяг. От такі окуляри можна. Окулярки. От таку жилетку. Знаю, що літо, але все-таки так. І ось така ось дитинки в нас вийшла. Можете брати, я дозволяю. Або якщо ви хочете трошечки схожу, то можете її зробити, але переробити трохи. Так, далі наступна ос. Правда, це не така і звичайна ос. Я вам поясню, хто то буде. Так, ви знаєте Хантрікс? Ну і от, Хантрікс — це такий зараз популярний мультик. На той час, коли я це знімаю. Ну, може, ви дивитесь це, наприклад, спустя рік, і може це вже не дуже популярно. Ну і от і цей Хантрікс, це такі зірки, їхня вроді би група називається Хантрікс. Ну, коротше, вони проти демонів, але сама їхня головна, вроді би, якщо не помиляюсь, зірка, яка з ними співає. Це корейські зірки, да? Ну і от, і вона напівдемон, бо її тато був демоном. Я хочу її зробити, можете брати ідейку, але, правда, я не дуже пам'ятаю, як виглядає Хантер, ну, ця. Її звати, до речі, Румі. Я не дуже пам'ятаю, як вона виглядає, але мені навіть прийшлося під час, коли я це знімала, питати в подруги, бо я у Солі з каналу Солі Гейм, я з нею по телефону говорила, признаюсь це. <laughs> Ну і от, і якщо вона не буде схожа на Румі, пишіть в коментарях, я просто не дуже пам'ятаю, як вона виглядає.
Так, і в цей час я застигла за те, що я питала в Селігейм, начебто, що я там, ну, як виглядає Румі. Так. Так, і шукаємо одяг. От таку кофтинку. Так, шукаємо майку чи що вона там. Так, я. А, от в цей час іменно я і питала Солі з Соля Гейм, що там за. Ну, що вона там Румі носить? Чи штани, чи шорти, чи юбку, чи що там. А юбка би підійшла зі штанами. <laughs> Ну, у них, мабуть, там жарко. <laughs> Так, ідемо. Цоп, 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 цоп. Шукаємо, що там. Яка обув, наприклад, може бути. Наприклад, така обув. І ось така в нас Румі вийшла. Еге ж. Ну, якщо вона не схожа на Румі, то пишіть в коментарях, якщо вони не відключаються. Так, і, мабуть, остання ос. Якщо не помиляюсь. Ідемо сюди. Я вже тут її приправила, но беремо оцю персонажку. Так, я щось тут розбираюся. Ідемо кудись там, що там? Як її можна переобразити? Так, ідемо в цей магазинчик.
Мабуть, отакі шорти. Ой, не шорти, а джинси, да, наче джинси. Це ось оці всі аксесуари прибираю. Окуляри гарні були б, но ні. Обійдемося без окуляр. Та ні, може, і такі джинси, вони прикольні. Да, мабуть, такі. Та ні, може, і взагалі от таку кофтинку. А, от таку рубашечку може. Угу. А ні, гляньте, ва. Яке платтячко гарне, просто красота. Ось така міні-ос. Хочете, можете брати таку міні-ідейку на цю персонажку. Мені подобається, наприклад. Та як залізти сюди? Ай. Ну і відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Я десь на перших 4 хвилинах відео вже зівала. Хочете, можете ставити лайк і підписку, а я буду поки на фоні танцювати.